Сучасне законодавство України, зокрема під час правового режиму воєнного стану, який, на жаль, указом президента України вкотре було продовжено, перебуває в процесі постійних змін. Окрім того, що відповідно до законодавства обмежуються деякі конституційні права і свободи людини і громадянина, про що ми більш детальніше будемо говорити далі, прийнято низку нормативно-правових документів, які б врегульовували окремі питання цих обмежень і, зокрема, було внесено зміни до бюджетного законодавства щодо фінансування окремих питань, пов'язаних з державною допомогою внутрішньо переміщеним особам. Усім нам відома виплата соціальної допомоги, єПідтримка, наприклад, або ж здійснюється збереження субсидіарної підтримки окремих категорій громадян, також відбувається виплата допомоги по безробіттю тощо. Трудового законодавства щодо організації взаємовідносин між роботодавцем та працівником. Минулого року було прийнято закон України про організацію трудових відносин в умовах воєнного стану, який визначив певні нюанси таких взаємовідносин. Було внесено зміни до Кодексу законів про працю України щодо питання режиму робочого часу, дистанційної роботи і деяких інших моментів, а також освітнього законодавства щодо, не дивлячись на умови, надання якісних освітніх послуг нашим дітям. Відбувається контроль керівництва закладів освіти за підлеглими їм працівниками з питання планування та звітності здійснення надання освітніх послуг у дистанційному форматі. На період дії правового режиму воєнного стану можуть обмежуватися конституційні права і свободи людини і громадянина, передбачені розділом 2 Конституції України. Не всі, але все-таки, деякі з них таки. Стаття 33 Конституції України, яка визначає, що кожному, хто на законних підставах перебуває на території України, гарантується свобода пересування. Дійсно, ми з вами бачимо, що не всі категорії громадян можуть у повному обсязі користуватися цим правом. І, наприклад, деяким з них обмежено виїзд за кордон або ж обмежено пересування територією України. Стаття 41 Конституції України, яка визначає, що кожен має право володіти, користуватися і розпоряджатися своєю власністю. Ситуація складається таким чином, що якщо людина є внутрішньо переміщеною особою, вона не може, наприклад, знати, що відбувається з її майном, яке перебуває за місцем реєстрації такої особи. Також стаття 43 Конституції України, яка визначає, що кожен має право на працю, що включає можливість заробляти собі на життя працею, яку він вільно обирає або на яку вільно погоджується. Так, ситуація відповідно до чинного законодавства, відповідно до фінансування держбюджету складається таким чином, що це право може для деяких категорій громадян бути обмеженим станом на сьогодні. Ще одна стаття – це стаття 53 Конституції України, яка визначає, що кожен має право на освіту. Не дивлячись на ті надзусилля, які відбуваються з боку органів державної влади, дійсно ми з вами бачимо, що все ж таки це право може бути обмеженим станом на сьогодні для наших дітей. Для вирішення зазначених вище питань функціонують низка структурних підрозділів органів державної влади, які можуть бути корисними. Зокрема, це можуть бути Структурні підрозділи органів соціального захисту населення або ж центри надання адміністративних послуг. Деякий орієнтовний перелік послуг такий: державна реєстрація актів цивільного стану, реєстрація або зняття з реєстрації місця проживання, надання субсидій для відшкодування витрат на оплату житлово-комунальних послуг, видача довідок для отримання пільг особам з інвалідністю, які не мають права на пенсію чи соціальну допомогу, видача особі подання про можливість призначення її опікуном або піклувальником повнолітньої недієздатної особи або особи, цивільна дієздатність якої обмежена. Наприклад, якщо людина з інвалідністю потребує виїзду за кордон, а особі необхідно бути супроводжуючою. Також послуги щодо надання державної соціальної допомоги малозабезпеченим сім'ям, надання державної допомоги при народженні дитини, нотаріальні дії, що вчиняються посадовими особами органів місцевого самоврядування у населених пунктах, де немає нотаріусів, паспортні послуги. Це може бути і отримання паспорту громадянина України, і отримання паспорту громадянина України для виїзду за кордон. Також деякі пенсійні адміністративні послуги, наприклад, призначення або ж перерахунок пенсій, видача пенсійного посвідчення, переведення пенсій та інші. І інші адміністративні послуги. Додатково слід зазначити про те, що у територіальних громадах, де не створено центрів надання адміністративних послуг, багато з цих питань вирішують, як зазначалося, управління праці та соціального захисту населення або ж органи місцевого самоврядування. Разом з тим, якщо певні питання не вирішуються або їх вирішення затримується, слід не соромитися звертатися до органів державної влади обов'язково в офіційному, так би мовити, письмовому вигляді, задля документування цих звернень для можливої майбутньої потреби. Ці звернення можуть бути у письмовому, також і в електронному вигляді. В електронному вигляді є можливість звертатися через форму звернення громадян на веб-ресурсах місцевих державних адміністрацій, сьогодні військових адміністрацій, обласних, міських, районних тощо, через форму звернення або електронні адреси для звернення громадян структурних підрозділів органів державної влади. Це можуть бути підрозділи Держпраці, Пенсійного фонду і багато інших структурних підрозділів органів державної влади. А також через форму звернення на веб-ресурсі урядового контактного центру, де можна отримати багато відповідей. При цьому важливо пам'ятати, що відповідно до Закону України про звернення громадян та Закону України про доступ до публічної інформації, органи державної влади, бюджетні установи, підприємства та організації мають надати відповідь від 5 до 30 днів, у залежності від формату звернення. Якщо це звернення відповідно до Закону України про звернення громадян, це 30 днів. Якщо це запит, то відповідно до Закону України про доступ до публічної інформації це до 5 робочих днів. Якщо відбувається певне порушення прав і свобод людини і громадянина, і тому є певні підтвердження, письмові підтвердження, докази тощо. Обов'язково слід звертатися до суду. Звичайно, ми розуміємо, що це додаткові фінансові витрати та певний час, але, як показує юридична практика, коли є необхідні докази та інформація щодо певних звернень про порушення тих чи інших прав, суд стає саме на сторону громадянина. З цим, до речі, можна ознайомитися через реєстр судових рішень. І всі додаткові витрати будуть відшкодовані, а порушені права відновлені. Додатково також слід зазначити, що окрім державної допомоги, сьогодні існує більш ніж забагато громадських в Україні та міжнародних організацій, які можуть надавати гуманітарну чи фінансову допомогу внутрішньо переміщеним особам. Деякі найбільш популярні з них такі: Управління Верховного комісара ООН у справах біженців, Міжнародний комітет Червоного Хреста, Норвезька рада у справах біженців, Данська рада у справах біженців, благодійна організація Адра Ukraine, благодійна організація Caritas в Україні. До цих організацій можна звертатися як через електронні адреси, за телефонами, так і в очному форматі, відвідуючи філії та офіси організацій в Україні, адреси яких можна знайти в мережі інтернет. Тож, підводячи певний підсумок того, про що говорили. Законодавець сьогодні створив такі умови, коли усі порушені права людини і громадянина можуть бути відновлені. Необхідно звертатися до органів державної влади, тим паче, що це визначено законодавством України, як зазначалося і законом про звернення громадян, і законом про доступ до публічної інформації. І слід пам'ятати, що усі порушені права, якщо є певна аргументація, будуть відновлені. Соромитися не треба.